Слава Ісусу Христу, любі друзі! Сьогодні дев'яте серпня двадцять п'ятого року. Хотів би запитати і показати, бо точно не знаю, що за сорт груш. Ну, такі не дуже великі, по грам двісті — двісті п'ятдесят плюс-мінус. Щось вона мені змахує на грушу Яблунівська. Можливо, хто знає, підкажіть, чи так, чи ні. Викидає повторні цвітіння. На п'ятий рік дала десь два десятка груш. Хвостик, так як вроді збоку Яблунівської. Ну, можливо, це інакший якийсь сорт. Хто може підказати? Пишіть. Буду всім вдячний. Такі груші. Деревце невеличке, десь два з половиною метра. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Все добре.